Для людини у горі весь світ може здаватися чорно-білим. Вона може відмовлятися вірити, може втратити опору під ногами.
Людина може злитись на все і всіх, може бити посуд, може бити стіну.
Може не знаходити собі місця, може відчувати різне – від злості до суму, від радості до роздратування.
В горі людина може плакати годинами без причини, може дивитись старі фото,
Може знайти сили продовжити жити, знаючи, що почуття можуть нахлинути знову.
може пам'ятати все добре, що було, може не ставити життя на паузу, а знову жити.
В горі природно мати різні почуття, навіть якщо це так не характерно для вас.
Благодійний фонд «Право на захист». Служба турботи про психічне здоров'я. Звернись по допомогу. Не лишайся на самоті.